Розбудовуємо Україну без бар'єрів разом. Під таким гаслом в Одесі 6 травня відбулася організована рухом «Зе жінки» регіональна конференція «Безбар'єрна Україна». Участь у ній узяли громадські діячі, військові, представники влади, депутати від «Слуги народу» з різних районів Одещини, паралімпійці, медики, науковці, представники підприємств, на яких працюють люди з інвалідністю. В онлайн-включенні у вітальному слові до присутніх заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Наталія Козловська розповіла про перспективи та можливість будувати інфраструктуру безбар'єрною для людей з інвалідністю, сімей з малими дітьми та інших представників маломобільних груп населення. Учасників конференції у відеозверненні привітала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк.
Перед нами стоять дві великі місії. Перша – додати безбар'єрність до української інфраструктури. Друга – додати безбар'єрність до української свідомості, тобто усунути бар'єри в головах.
Безпосередньо в заході взяли участь народні депутати від «Слуги народу» Юлія Діденко та Олексій Леонов. Менторка руху «Зе жінки» Одещини Юлія Діденко у виступі підкреслила: безбар'єрність – це забезпечення рівних прав і можливостей для кожного. Це комплексний підхід до подолання бар'єрів, від поширення інклюзивних практик і впровадження доступності до піклування про психічне здоров'я, яке є основою добробуту кожної людини.
Сьогодні не в кожному будинку є ліфт. Сьогодні не в кожній аптеці і магазині є безбар'єрність, тому це треба долати і не тільки в місті, але й в всьому регіоні. І треба це вирівнювати. Тому ми і зустрілися сьогодні, щоб обговорити ці питання, підняти і зробити висновки, а далі працювати над ними.
Під час конференції її модератор і лідерка руху «Зе жінки» Одеської області Наталія Данилко презентувала довідник безбар'єрності та альбом безбар'єрних рішень, створені за ініціативи першої леді України Олени Зеленської.
Довідник безбар'єрності – це дуже унікальний документ. Це плідна, я би навіть сказала, творча робота великого колективу. А сьогодні це такий єдиний збірник тематичних усіх висловів правильного спілкування різних людей між собою. Сьогодні на нашу конференцію сам довідник було представлено у друкованому вигляді, а взагалі для загального користування це електронна версія довідника, дуже зручний. Сьогодні наші представники різних громадських організацій, які опікуються питаннями безбар'єрності, усі без виключення мали вимогу протестувати цей довідник, і усі без виключення сказали, що він чудово працює. Що стосується альбому безбар'єрних рішень, то це дуже чудовий посібник. Ми також його сьогодні презентували. Він Для роботи в електронному вигляді його дуже зручно знайти на сайті профільного міністерства. Це саме той документ, яким мають керуватися усі профільні спеціалісти.
Голова Одеської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Григорій Діденко зауважив, що у нелегкий для України час такий посібник з безбар'єрності допоможе знайти спільну мову як з пораненими військовими та цивільними, так і з людьми з інвалідністю. Нині ми вже керуємося основними засадами та принципами безбар'єрності у районах та громадах Одещини, підкреслив Григорій Діденко.
Важливість безбар'єрності зараз зростає у геометричній прогресії. Щиро дякую всім, хто долучився до організації цієї конференції та докладає зусиль для підвищення безбар'єрності на Одещині. Сьогодні у нас на меті комфорт і соціальна справедливість в Україні. Тож зараз ми спільно рухаємося до європейських стандартів безбар'єрності, впевнений, що у нас все вийде.
Дискусії, які проходили під час двох панелей «Безбар'єрність як нова суспільна норма» та «Місто без бар'єрів. Особистий досвід», нікого з присутніх не залишили байдужими.
Можна зробити просто круті майданчики, які будуть допомагати реабілітуватися, відновляти свої м'язи. Бо, наприклад, коли я почала ходити з протезом, я зіткнулася з тим, що м'ясо атрофується, його треба качати, його треба відновлювати. І, на жаль, як я казала, я не знала, що таке слово реабілітація, я це робила сама.
Я дуже зворушливий, я вас дуже хочу обійняти.
Під час заходу, присвяченому позбавленню бар'єрів у нашому середовищі, очільник Одеської обласної військової адміністрації Борис Волошенков підписав декларацію про підтримку національної стратегії і створення безбар'єрного простору.
Побажаю всім нам, щоб цей настрій, який сьогодні формується до практичного втілення, він допоміг нам зробити швидкі кроки, і це суттєво наблизить нас не тільки до зміни обставин в житті для кожної людини, але й до перемоги, до якої ми йдемо всі разом.
Війна стала викликом для усіх і у багатьох сферах, акцентувала на завершення лідерка руху «Зе жінки» Одеської області Наталя Данилко. Ми працюємо над тим, щоб синхронізувати національну стратегію і створення безбар'єрного простору в Україні з реаліями сьогодення безпосередньо в містах і громадах Одеського регіону.